Номер телефону 236 11 34 або 15 76.
76.
Абсолютно безплатно, як за одним, так і за іншим номером можете до нас додзвонитися.
Ти як ти відразу абсолютно безплатно.
Ну, а безплатно.
Ну, так само, як і абсолютно безплатна закоханість. І від вас хочемо поради, що робити, коли закохаєшся.
Я так і знала, що ти все. Ну, Петрович, ну тобі не можна працювати в рекламі, ти не можеш нічого рекламувати. Отже, в рубриці «Наодинці з усіма» хочемо поговорити з вами про те, що потрібно робити, коли закохався. 1576 або 236 11 34. Наодинці з усіма. Зателефонуйте нам і розкажіть, що потрібно робити, коли закохався. Бо закоханість – це те відчуття, яке час від часу кожного з нас переслідує. І давайте будемо вже чесними, інколи нас переслідує закоханість, навіть коли ми в офіційних стосунках. Закоханість або в ту саму людину, з якою стосунки, або в зовсім іншу людину. І от запитання доволі серйозне.
Або в себе.
Ну, ми твій варіант зараз не розглядаємо. Розглядаємо варіант дуже серйозної проблеми.
А чого?
Ти закохався і не знаєш, що робити. Дійсно, коли постає питання, що робити, найчастіше запитують дітей, що б зробили діти. Так от, діти кажуть, Марта в 5 років каже, потрібно не боятися і піти познайомитися.
Хто запитує?
Фрося
А якщо вже знайомий?
піти, познайомитися іще раз і сказати, знаєш, що ми з тобою знайомі як колеги, але давай познайомимося, бо я в тебе закоханий, наприклад. Фрося, 11 років, каже, що коли ти закоханий, потрібно це обов'язково сказати в обличчя людині, не можна тримати все в собі.
Що ж каже Фрося? Так.
Не можна тримати все в собі, а скажіть,
А я постійно кажу людині в плече. Не в обличчя, а в плече.
вийди зі студії. 1576 або 236 11 34. Це номер телефону нашої студії. Якщо у вас є якісь поради про те, що потрібно робити, коли закохався. Далі є от ще варіант п'ятирічної Лізи, яка каже про те, що це найкращий варіант, мені здається. Вона вважає, що коли ти закохався, потрібно водити в спеціальне місце.
Страшно.
Як воно називається, я не знаю, але в ньому оголошують, що ви чоловік і дружина. От в 5 років мудра дівчина, мудра жінка Ліза вважає, що коли закохався, потрібно йти до РАЦСу. Віра в 10 років каже, що потрібно спробувати поговорити з мамою. Вона допоможе. Це, до речі, варіант більшості чоловіків, які перед тим, як вибрати собі когось за дружину, все ж таки розмовляють про це з мамою і просять, типу, ну, варто, не варто. Діна 5 років. Потрібно робити поцілунки. Це дослівний був переклад.
Цитата: потрібно робити поцілунки, коли закохався. Далі. Ігор, чоловіча точка зору, в 7 років. Потрібно, коли закохався, цілуватися в губи. Ви з 7-річного віку вже починаєте от думати тільки про одне, розумієш? Тільки про одне, про поцілунки.
Про що?
Ксенія, 8 років, потрібно подарунки робити, допомагати, можна побудувати щось, а потім щось врятувати.
Що?
Ну, потрібно подарунки зробити, подарувати щось, разом щось збудувати, ну, квартиру, дачу, а потім ще
Це тільки закоханість, які подарунки, ви що? Що за меркантильні люди пішли?
Соня, 10 років. Якщо закохався, потрібно почекати і зробити так, аби ти сама йому сподобалася, а потім про все сказати приблизно через рік.
Ще трошки почекати.
О, Петрович, це твій варіант, до речі.
Угу.
Далі, Ребека, 5 років.
Що через рік?
Ну, якщо ти доросла людина, то можна поцілуватися. Далі Ребека так пошепки додає.
А ну.
Соромно казати, але якщо ти доросла людина, то можна поцілуватися в губи. От. Марк, 6 років. Треба, якщо ти закохався, от нормальний чоловік в цьому опитуванні, треба одружитися і подружитися.
Ну. І подружитися.
Одружитися і подружитися. Да. Я вже закохана в Марка.
Ти дізнаєшся, наскільки ти не правий пізніше.
Я вже закохана в шестирічного Марка. Далі Петро, 9 років, каже...
Що, читай.
Я не буду, я не можу, це неправильно, так не можна казати.
Та читай вже, що вбити її треба? Чи що?
<laughs> Близько.
Близько?
Петро, 9 років. Що потрібно робити, якщо закохався? Треба шукати способи, щоб цього уникнути. <laughs> Тобто, щоб не закохуватися в 9 років. Оце виховання, господи, який жах.
Красавчик.
Отже, ну це кажуть діти, що кажуть дорослі? Хотілося б дізнатися за номером телефону 1576 або 236 11 34. Зателефонуйте нам до студії, скажіть, що потрібно робити, коли закохався. От, Петро, що потрібно робити, коли закохався?
Це порахувати до мільйона, видихнути, вдихнути, ще пару раз порахувати до мільйону і тоді заспокоїтися.
Це сказала людина, яка закохується кожен день в когось нового. От якщо не знаю, сьогодні ще не знаю, ну, ми обов'язково про це дізнаємося, але згодом.
Кого я сьогодні закохався, наприклад? Ага.
На мою думку, просто коли закохався, от потрібно зробити все для того, аби в тебе також закохалися, бо немає нічого гіршого, ніж кохання нероздільне.
Ти собі уявляй, якщо кожен день я в когось закохуюся, То вибач мене, я не знаю, це мені треба буде тільки намагатися закохувати когось іншого в себе і більше нічого не робити.
Не, що? А ти ж таки робиш. Ні, так ти ж таки робиш. Ви ж вже в цьому пересвідчилися, ти постійно, ти от які гості не приходять на молодіжний портал, ти усім оце оченятками кліпаєш, бо закохався.
Ну, я кліпаю, тому що треба зволожувати рогівку ока, розумієш?
А вони потім думають, що ти в них закохався.
А вони думають, я не знаю, що вони там думають, я не читаю чужі думки, на відміну від тебе, Наталі. Але я роблю скліпаю саме для того.
Ага, да, <laughs> добре.
Так.
Отак от всі ми жінки, да, повіримо чоловікам, подумаємо, що вони вже закохалися, а насправді вони просто зволожують очі. Отже, що потрібно робити, якщо закохався? 1576 або 236 11 34. Поговоріть з нами в рубриці «Наодинці з усіма», нам вкрай важлива ваша думка. Може, Петрович насправді і правий, потрібно порахувати там до мільйона і забути про всі закоханості. Ти обручку заховай таким чином, то хоч не позорся. Отже, а може не правий, може навпаки потрібно постійно про свою закоханість говорити. Хто знає, може ця закоханість остання, може та закоханість остання, найсправжні.
Це по розрахунку. Треба згадати фундаментальний віршик, що любов приходит и уходит, а кушать хочеться всегда.
Петрович, нормальна дружина буде тебе годувати. Ну, знаєш, а просто для того, аби вона тебе годувала, треба дослухатися.
Ну, а це означає, що головне в житті їжа.
Для того, аби вона тебе годувала, потрібно дослухатися до п'ятирічної Лізи і коли закохався, відвести її в спеціальне місце, не знаю, як воно називається, але в ньому оголошують, що ви чоловік і дружина.
Да. То вона ся фільмів американських надивилася, то і...
От туди от треба. І тоді тобі будуть готувати і сніданок, і обід, і вечерю, і ще й шкарпетки інколи.
Ця інформація прозвучала Боже. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Реклами прихованої і неправдивої. Хто це сказав? Хто? Хто що за глаз говорить істину?
Петрович, ти про що? Ні, ну серйозно, ну що потрібно робити, коли закохався?
Що серйозно?
От ти ж...
Да нічого не треба робити. Ну, яка різниця, що ми скажемо, що треба робити? Я кажу, що треба перечекати, заспокоїтися і далі орієнтуватися по ситуації.
Так, добре, а коли тоді треба вести жінку в те місце, де оголосять, що ви чоловік і дружина?
Але я тобі Та взагалі не треба вести туди <laughs> жінку, вона тебе сама туди приведе. А справа в тому, що все одно малі ми чи великі робимо, коли закохаємося, ми всі одне.
Цілуємось.
Дурниці. Ми починаємо робити дурниці.
Цілуємося. От, ні, ну цілуються, бачиш, люди, от коли закохані, вони цілуються найчастіше. Причому, коли закоханість минає, то, відповідно, і менше цілуватися починають.
Можна ти почитала відповіді дітей на питання і з цього вирішила, що коли люди закохуються, вони цілуються?
Бо устами младенца глаголит истина, це по-перше. По-друге, я ж спостерігаю за своїми знайомими, ну і в мене, мабуть, же ж були закоханості, я ж знаю, чим займаються люди, коли вони закохані, вони цілуються.
Треба...
Не роблять дурниці всякі.
Наприклад. Ну, які можна зробити?
Ну, цілуються, <laughs> наприклад.
Ну, це ж не дурниця.
Ну, як не дурниці?
Це...
Вони починають там хотіти бути постійно одне з одним, там близько, там.
Так, Петрович, вийди зі студії.
Чого?
<laughs> Ну, тому що якщо ти хочеш сказати, що це дурниця, якщо ти думаєш, що це дурниця, то...
А ти не хочеш бути зі мною близько? Все, я пішов. Я пішов.
<laughs> Господи.
Ну що ти мене виганяєш зі студії?
Ні, ну так а що, ну серйозно, ну що потрібно робити?
Дістала вже. Закохалася, не треба мене виганяти зі студії.
В тебе закохалась.
Так і скажи мені в плече.
Петрович, я не буду тобі казати про те, що я в тебе закохалася, бо це абсолютно неправда.
Тому що ти в кого закохалася?
Це абсолютно неправда.
А в кого ти закохалася?
Ні в кого я взагалі зараз не закохана. Я, ну, от, чого?
Не цікаво ти.
Ні, ну я на відміну від тебе не закохуюся кожного дня в когось іншого.
Я також не закохуюся.
Я жінка стабільність, жінка стабільність, не закохуюся, розумієш? Стабільно не закохуюся. Отже, що скажуть наші телеглядачі 1576 або 236 11 34, що потрібно робити, коли закохався?
Тому що стабільна.
Що потрібно?
Бути стабільним.
Ну, що потрібно робити? Потрібно дарувати подарунки,
А я що, не стабільність? Я ж кожен день закохуюсь. Кожен день стабільно закохується стабільність. Ну, словом, ладно, то що треба робити, коли закохався? Дарувати подарунки, цілуватися, гуляти в парку, сказати в обличчя, що ти закохався, робити дурниць.
подарувати обручку, купити машину, зробити шафу.
Можна тебе запитати, звідки я стільки обручок і машин візьму?
А?
От за твоїми свідченнями.
Ну, ми кажемо про нормальну ситуацію, не коли люди закохуються без розбору, як ти, а про нормальні стосунки.
Ти розумієш? Ти розумієш, якщо я буду кожен раз купувати машину і обручку, то мені не вистачить навіть на те, щоб купити тобі квіти.
Петрович, давай так, навіть обручку ту купила я,
Обручку купила кома.
тому не це, не собі не додавай зайвих балів.
Яких зайвих балів.
Отже, що потрібно робити, коли закохався? 1576 або 236 11 34.
Уникати людину.
Це, до речі, от найрозповсюдженіша дія для дітей чи там школярів, коли вони закохуються, вони дуже бояться і вони уникають ту людину.
Ти розумієш?
А насправді потрібно завжди бути, ну, мені здається, поблизу з цією людиною, щоб та людина на тебе звернула увагу.
Наскільки поблизу?
Ну, щоб вона бачила тебе принаймні, щоб вона бачила та могла оцінити твою красу, твій розум.
А не боїшся, що подумають, що ти маньяк?
Чого?
Переслідуєш, ну постійно поблизу, поблизу.
Ну, при чому тут постійно, взагалі постійно?
Там людина в туалет пішла, наприклад, а <laughs> поблизу що.
Ні, насправді ти знаєш, що коли людина закохується, виділяється дуже багато речовин в організмі, і вони наркотичні, ці речовини.
Ага. Які?
Я не знаю, які. Ендорфіни.
І що?
І нічого, виникає звикання. Ти дивишся на людину, відбувається вприск цих гормонів, і тобі приємно, добре. І тому ти постійно хочеш бачити цю людину. А від наркоманії треба лікуватися, і тому потрібно уникати людину.
Петрович, то ти наркоман, да, виявляється? Ну, інакше як пояснити твою закоханість постійно в когось або в щось.
Я образно сказав наркоманія.
А, ну просто якщо що треба, то я можу дати тобі ну, лікування, прописати щось, знаєш, прописати можу.
Що ти мені дати можеш? Я знаю, що ти можеш прописати.
Отже, ще залишається одна хвилинка на рубрику «Наодинці з усіма». Що треба робити, коли закохався? Бачиш, наші глядачі не знають відповідь на це запитання, бо це надзвичайно складне запитання. Ми можемо сказати, що потрібно робити для того, аби не було економічної кризи. Ми можемо дати відповідь на те, що потрібно робити для того, аби там дитина пішла в садик або в школу. Ми точно знаємо, що потрібно робити для того, аби там Україна стала новою там сильною державою, але ми не знаємо, що треба робити для того, ну вірніше, не для того, а коли закохався. Бо отак от завжди людина в нашій країні знає, що потрібно зробити, щоб чогось не було, щоб щось попередити, а як боротися з тією ситуацією, що вже сталося, невідомо. От коли закохався, невідомо, що робити. Бачиш, жоден телефонний дзвінок сьогодні не пролунав через те, що люди просто не знають, що потрібно робити, коли закохався. От ну невідомо.
Жах.
Жах.
Жах. В кохальне міністерство немає кого назначити міністром.
Так, немає кого призначати міністром в Міністерство кохання в нашій країні. Отже, ну що, будемо переходити тоді до наступної рубрики. Має вона назву «Провісники змін». Сьогодні про ту людину, яка змінила принципи нашого спілкування.